Біблійні пророцтва здійснюються, Ісус Христос скоро прийде, Церква Ісуса Христа готується до Його пришестя, максимально проповідуємо, максимально навертаємо людей до Бога, щоб всі пізнали істину Божу і щоб всі мали шанс на спасіння і на життя вічне. Але все рівно знаходяться ті люди, які не хочуть вірити, які гордяться, не приймають Бога, там всесвіт, еволюція, теорія Великого Вибуху і так далі. І ви знаєте, це так, як не попасть, як не встигнути на поїзд. От так ми знаємо, що поїзд має їхати в тій-то, в тій-то годині. І ми ніби собі думаємо, ну та ладно, я встигаю. І ми приходимо, а поїзд їде. Ви прикидаєте, наскільки це... А це був останній поїзд. Взагалі більше поїзду в ту сторону не їде ніколи. І це таке розчарування всередині. Я просто, якщо не встигнеш десь на маршрутку чи на поїзд, тобі вже як, якось недобре всередині. Думаєш, чого я раніше не встала, чого я раніше не вийшла, чого я затрималася по дорозі і так далі. А ви прикидаєте, це вічність. Вічність, яку ми можемо зайти прямо зараз. І якщо ми не зробимо цей вибір зараз, більше не буде такого шансу. А Ісус, Він дає можливість прямо зараз кожному з нас. Він каже, покайся, повіруй в Євангеліє, живи кращим життям. Для чого тобі той гріх, який веде до погибелі, який веде до вічної муки, бо тому що гріх він від сатани, а праведність і святість вона від Бога. Тому приймайте правильне рішення, не витрачайте своє життя надарма, приєднуйтеся до місії Слово Боже. Якщо у вас немає церкви десь поблизу, тої церкви, яка вивчає Слово Боже, яка виконує Божу волю, яка спасає людей, якщо у вас немає такої церкви, ми запрошуємо вас, приєднуйтеся до нашої великої міжнародної місії Слово Боже, де би ви не були. Я, наприклад, знаходжуся в Англії, і Бог мене навіть в Англії достиг, щоб я могла спасти себе і весь свій рід. Тому, де би ви не були, хоч на краю світу, приєднуйтеся онлайн, Бог дає нам такий шанс в інтернеті разом бачитися, збиратися. Це прекрасно, життя в духовній сім'ї – це прекрасно, коли ми розуміємо, хто ми, для чого ми на цій землі, розуміємо своє призначення. Життя живеться набагато легше і набагато краще. Тому чекаємо вас. Пишіть мені, і я з радістю допоможу вам. Якщо маєте якісь запитання, теж пишіть.